дванадцятирічний підліток заліз на вагон і обгорів.
Зростає кількість жертв так званого зачепінгу.
Підліток загорівся прямо на вагоні електрички.
Заради кількох секунд відео чи екстриму підлітки наражають себе на серйозну небезпеку. Але чи воно того варте? Чому зачепінг – це не круто? Електричний струм, падіння з висоти, зіткнення з перешкодами майже ніколи не дають другого шансу. То чому ж діти ризикують своїм життям?
Виліз туди сам, після чого його сильно вдарило струмом і тіло зайнялося. Тож люди, які були поруч, знайшли вогнегасник, намагалися загасити полум'я.
Пошук адреналіну, бажання виглядати крутим серед друзів чи у соцмережах, нерозуміння реальних наслідків. Багато хто вважає, що зі мною нічого не станеться. Саме це штовхає їх на фатальні помилки. Не ризикуйте заради короткочасної популярності та не піддавайтесь впливу небезпечних трендів. Краще станьте прикладом для інших. Показуйте, що круто – це піклуватись про своє життя і здоров'я, бути відповідальним та розумним. Якщо ви знаєте когось, хто хоче такого адреналіну, важливо не мовчати. Поговоріть із ним та покажіть реальні наслідки, відео та історії постраждалих. Знайдіть безпечну альтернативу – ві ар-стимулятор, відеоігри та змагання, творчість. Це також можна знімати на відео для соцмереж, але без ризиків. Якщо дитина не слухає, повідомте дорослим, вчителям, поліцейським. Що робити, якщо ви помітили дитину на вагоні чи автозчепі електротранспорту? Викличте поліцію або Де Ес Ен Ес. Запам'ятайте місце події для точної передачі інформації службам. Батьки, стежте за інтересами та контентом у соціальних мережах своїх дітей. Так ви можете попередити летальні наслідки. Лайки у соцмережах нічого не варті, якщо поставити на карту власне життя. Якщо друзі пропонують тобі зачепінг, скажи ні.